Слава Україні! Ви на каналі Калуш Транс, з вами Володя, знімаємо нове відео. Сьогодні відео буде цікаве, тому що я купив новий трейлер на аукціоні в Пенсільванії і сьогодні приїхав його забирати. Зараз я тут ходжу по аукціоні, тут купа трейлерів. Треба знайти той номер, який я купив. І поки що я його не бачу. Поки що не можу знайти. Але нічого, думаю, що він десь тут є. Ось треба трошки прогулятися і знайти його швиденько. Це все тут так відбувається. Купляєш його через аукціон, платиш гроші, переводиш через банк їм гроші. І вони тобі присилають емейл, що ти можеш приїхати забрати свій трейлер. І все. Так само, така сама історія з траками. Купляєш трак і так само вони тобі пересилаєш їм гроші, вони висилають емейл, що можеш його забрати. І все. Ну що, знайшов я трейлер. От він. Це Вабаш п'ятнадцятого року. Приблизно таке саме щось, як я вже маю. А лишень юзане не, не мною. <laughs> Такий трейлерочок. Зараз буду показувати і розказувати, що тут у нас є. Звичайний dry van, ні, нічого тут такого особливого нема. Звичайні двері. Двері виглядають в нормальному стані. Резинки на місці. Завіси так само є. Двері відкриті, це добре, тому що він провітрюється, не буде смердіти нічого. А ці всі вабашовські стінки, воно все так само, як в мене, воно так трошки роздувається від, від всередині форкліфти стукають об стінки. Ну тут так це все вантажиться. Рама виглядає рівна, тут виглядає, вона була ремонтована. Цей кусок, видно, щось було якась трошки двіжушка з цим всім. І колеса рікепи, але в дуже класному стані, взагалі, майже нові. Не, не майже нові, вони нові. Нові рікепи повністю. І добре, і погано, тому що невідомо, який бренд цих рікепів, хто їх робив. І через це може бути трошки ризики. Е, великий е, мінус з одного боку, з другого боку плюс, тому що трейлер не на подушках, а на ресорах. А деякі компанії не, не вантажать трейлер, якщо він не на, не на, не на подушках, а на ресорах. Е, так що деколи це може бути проблема. Але плюс тих, цих ресорів, що їх треба менше обслуговувати, набагато менше. І вони, ну, так якби довговічніше рахується, надійніша техніка. Е, тут, дивлюся, трошки позаклеювали герметиком. Ну, так собі виглядає.
Все, а так то, в принципі, навіть дуже непоганий трейлер, я задоволений цією покупкою. А номер буде триста дев'яносто п'ять. Теж легко запам'ятати. І все, трейлерочок навіть, навіть дуже непоганий. Так що ближчим часом Каскадія буде гасати з цим трейлером. Буде в нас, буде в нас такий лук саме з цим трейлером. Треба буде замотити кошик для запаски і мати запаску на... Тому що ці колеса — це таке діло. Ніколи не знаєш, що з ними станеться. Я, наприклад, за рікепи, в мене відношення до них позитивне. Багато людей кажуть, що рікепами користуватися погано, але це неправда, тому що я їжджу на рікепах на своїх трейлерах вже останніх сім років і ніколи з ними не мав проблем. Але єдине, що я завжди беру ці рікепи в одній компанії, там Чикаго, Болінбрук. І їхні рікепи виходять, ну, навіть дуже непогано. Єдиний раз мав з ними проблему, коли взяв, поставив їхній рікеп, і він зразу почав пропускати. Але це був заводський брак, вони щось там не доробили. А так то проблем не було ніколи ніяких. Все, колеса класні, бризговики на місці, вабаш, двері на місці. Їду під'їжджати за сюди, зараз буду його зачіпати. Будемо їхати. Так само, як можна перевіряти, чи є діри в трейлері. Дуже важливо. Тако, як зараз на вулиці день, в трейлері темно, проходишся через трейлер і бачиш, чи світиться, чи ні. <laughs> Такий прикол. У нас тут виглядає все ок. Все ок, хлопці. Так що можете привітати. Трейлер нормальний. А поки я зачіпаю трейлер, хотів вам всім нагадати, що я запрошую до співпраці овнерів в нашу дружню команду. Тепер до нас прийшли нові хлопці, нові співпрацівники. І хлопці задоволені співпрацею зі мною, з компанією Kalush Trans. Так що запрошую і вас, телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Я думаю, ви будете задоволені. Так що телефонуйте. Зараз дуже важливий момент. Треба під'єднати повітря і електрику. В чому це важливо? Що повітря ми подивимося, чи є якісь пропуски повітря, воно почне шипіти, якщо десь щось є, якісь проблеми. А електрика, побачимо, чи є якісь приколи з світлами, чи все працює, чи десь якусь лампочку треба буде ще міняти.
Це все так відбувається. Все. Допускати повітря і включаю оборот. Включив аварійку, щоб показувало, чи працюють у нас світла. Е, маю на увазі повороти. І включаю ще фари. Так само, щоб бачити, чи працюють е, габарити. Так, добре, з цього боку поворот працює. Повітря пішло в систему. Е, тут працює габарит. Тут працює поворот і цей. І габарит. Тут так само габарит світиться. Ну і поворот тут так само працює. Значить, все добре. Так, тут десь повітря щось трошки шипить. Треба буде пройтися з пшикалкою і подивитися, що відбувається. А по тормозах задні колеса якісь як нові. А це колесо стерте. Або, або виходить так, що тільки це колесо тормозило. Що, скоріше всього, так і є. Або ще якийсь другий прикол. Ну ми це все перевіримо, коли приїдемо в Чикаго. Все, трейлер зачепив, вже виїжджаю, дали мені отакий bill of sale папірчик, що я купив оцей трейлер. А, до речі, я не знаю, чи ви впізнали, це місце, де я знімав своє перше відео, коли я шукав собі трак Classic. То це той самий аукціон в Пенсильванії. Е, минулого разу тут стояли траки, цих два ряда. А цього разу вже тут стоять трейлера, а траки стоять там з того боку. Так що такий тут прикол. Все, виїхав з аукціону, і в мене вже тут зразу є пікап. Пікап е, дуже близько. <laughs> Там аукціон через дорогу. І тут пікап. Е, півтора милі до пікапа. Диспетчер знайшов дуже, дуже добрий пікап, тому що не треба далеко їхати за ним. І навіть непогано заплатили на Іллінойс дев'ятсот доларів за, я не знаю, скільки тут буде, чотириста з чимось миль. Ну, так як з Пенсильванії, то навіть дуже-дуже добре. Приїхав на пікап, вони кажуть, треба слайданути колеса. Я пробую слайдувати, воно тут все поржавіле. Е, не, не можна слайданути. Е, добре, що я взяв з собою свою е, машинку для змащування. І все, тепер все змастив. І зараз попробую, думаю, що трошки піде вже легше. Я вже завантажився. Е, навіть е, досить швидко завантажили за півтора години. Е, що хотів розказати, приїхав сюди, тут треба було мати дві стрепи. У мене не було цих стреп.
Е, тому що трейлер новий, і на цьому в цей трак я просто не поставив стрепи. Завантажили е, оливи, моторні оливи. Е, не, пос- не дали мені стрепи, ну я не мав їх це. І підійшов до хлопця, там с- е, був запаркований біля мене, кажу: "Слухай, е, чи маєш дві стрепи?" Кажу: "Я в тебе куплю". Він каже: "Та маю", дав мені. <clears throat> Я кажу: "Давай тобі заплачу гроші". Він каже: "Не треба, тому що я вожу контейнера, а там в контейнерах постійно стоять ці стрепи, і я їх просто розрізаю". А, каже, деколи я їх знімаю, то вони мені дістаються безкоштовно, то я можу тобі їх просто дати. Я кажу: "Слухай, ну то давай заплачу". Він каже: "Ні, не треба". І все, і так, е, що я хотів сказати, що є добрі люди, серед американців так само, які готові тобі допомогти в якусь таку е, ситуацію. Е, Головне підійти і попросити, і, і все буде добре. Так що будьте е, добрі до інших людей, і воно добро буде до вас так само повертатися. Е, Зараз вертаюсь назад е, в Чикаго, вже виїхав з цього пікапа і е, їду через такі дуже гарні міста, через село. Е, Я вже в Ohio, але через те, що тут е, це South East Ohio буде, так правильно сказати.
In two miles, turn right onto I seventy-seven South toward Columbus.
Е, Тут е, дуже гарна природа. Е, Вверх-вниз, ну, така дорога, ліс. І хочу сказати, що те, що я переживав, то є. Е, Трак е, не тяне, трак дуже слабий на такі важкі вантажі. Е, Ну, він їде нормально, він не зупиняється, нічого, але так відчувається, що йому дуже важко по такій дорозі їхати. Volvo їде набагато краще з таким самим вантажем. Але я думаю, що це основна проблема, чого він так не тягне, через те, що стоять тут колеса одинадцять R. А взагалі цей трак е, дизайн е, на звичайні колеса двадцять два з половиною Low Pro. Е, Це Penske модернізує ці траки і ставить одинадцять R, і через то вони трошки втрачають в потужності своїй. Е, Я не знаю, там щось воно на щось дає краще, ці великі, високі колеса, але по тязі то трак дуже сильно втрачає. Е, Що хотів сказати про owner ів, Е, тому що говорив зі своїм диспетчером, ви знаєте, у мене зараз дуже добрий диспетчер. І е, я так з ним прикинув, щоб ефективно е, вантажити всі траки, які зараз зі мною їздять, е, ми ще можемо взяти одного, максимум двох owner ів. Так що, якщо у вас є бажання працювати з нормальним диспетчером, таким як має бути, а не такий, як там грузить що-небудь, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль.
In two miles, turn right onto Moreland Road.
Е, майте на увазі, що більше як двох я зараз брати не буду. Всі, що будуть вже потім приходити, вони вже будуть йти на до другого диспетчера. Так що майте собі на увазі, якщо хтось хоче, то телефонуйте зараз, не, не чекайте, тому що можливо, що потім місця вже не буде.
Е, Коли їздиш тут е, в Америці і бачиш, як будуються нові хайвеї, зараз видно, що будується нова естакада над біля хайвея, це тут буде йти повністю новий хайвей збоку. І воно прикольно, тому що ти знаєш, що тут воно все розбудується скоро. І вже не, не будемо стояти в трафіках, тому що ці всі нові хайвеї будуються так, що е, розраховується та кількість машин, яка тут має проїжджати. А відповідно до тої кількості машин будують е, кількість смуг, ширину, та якби пропускну здатність, це все е, досить розумно робиться тут. Е, наприклад, в Мілуоках е, будували там дуже довго цю розв'язку цю в центрі Мілуок. Е, як тільки починав їздити, постійно їдеш через Мілуоки, там трафік, тому що там іде е, нова будова дороги. А пройшло пару років, і зараз е, через Мо- Мілуоки проїжджаєш дуже швидко, ніколи там нема трафіку, навіть е, в такі якісь години пік. Е, Затримки є, але так, щоб ти там втрачав години часу, то такого нема. Як зараз в Чикаго їдеш, то через Чикаго проїхати від другої години дня до восьмої години вечора це просто нереально. Так що зараз тут так само збудують в Ohio, в Коламбус, Ohio. І все буде нормально. Так, ну що, я доїхав вже до місця своєї ночівлі, думав, що доїду до кінця до компанії, але не доїхав. А тут ще лишилось сорок миль. Вже якась, я не знаю, це майже дванадцята година ночі. Ну, вже трошки замучився, думаю, вже не буду доїжджати, завтра доїду зранку. А що хочу ще сказати про Каскадію, тому що зараз е, катаємося Каскадією, багато всього цікавого нового. Дуже багато місця, реально, тут просто капець, тут дуже-дуже багато місця. Це, це мені дуже подобається, тому що а, реально круто, м, така відчувається якась е, свобода. Більше місця, легше дихати. Е, в Volvo набагато менше місця, ніж тут. Е, ну, в простому Volvo, тому що Volvo ж є з великою будою, там трошки інакше. А в Кенворді в моєму там з маленьким сліпером, то там взагалі було набагато менше місця, ніж тут. Так що Каскадія поки що по, по місцю в салоні займає на перше місце. Що сильно не подобається мені, ця сідушка Каскадії. Е, Реально тверда, незручна. Е, Треба буде щось з нею зробити. Ну і то, що зеркала, ну, до них можна привикнути. Е, А сідушка реально є проблема. Так що, так, такі враження від Каскадії. Зараз йду спати. А завтра будемо знімати новий відосик. Так що дивимося. Ну що, добрий ранок. <clears throat> Не встиг встати, вже знімають. Е, Коротше, е, не знаю, що це за компанія оцей. Е, Ice Edge. Коротше, Хлопця поломаний трак, е, в нього пропускає десь повітря. І через те, що пропускає повітря, постійно качає компресор і він стравлює. Він стравлює повітря кожних п'ять секунд. Так не має бути. Повітря має стравлюватись, ну, раз в хвилину там, напевно. Ну, хоча б. Може бути і довше. Якщо повітря не пропускає, компресор виключається і, відповідно, не треба там нічого стравлювати. В нього пропускається. Що, до чого я то все веду? Пропускаю в нього, та й пропускає, що мені до того. Проблема в тому, що я тут собі спокійно спав. Він приїхав, став біля мене, біля моєї кабіни. Е, на дворі не холодно, не жарко. Щоб трак робив, взагалі немає ніякої причини. Е, цей трак не заглушив. І з тою своєю пшикалкою тут стоїть мені біля, біля голови і цілий ранок від, від е, п'ятої години я його вже чую, бляха. Просто капець. Якщо люди або ремонтуйте свої траки, або не їздіть по тракстапах, не, не мішайте другим спати. Це просто, просто жах. Так мені спортив весь відпочинок. Сьогодні і час мав, і все мав. Але ні, приїхав якийсь хлопець, тут мене розбудив. <laughs> Добре, раз же я вже пробудився, то їду на delivery якраз. Тут лишилось сорок миль. Як вам ця комбінація виглядає? Приїхав я вже на delivery. А, хочу сказати, що Фредик з вулиці, ну, на вигляд так собі, він, е, нічого особливого, але по комфорту просто капець. І так зараз все біленьке, нормально. Звичайний, <laughs> звичайна супер комбінація для дороги. А ще одне хотів розказати, я в минулому відео пробував це розказати, але воно не попало в відео. Е, такий момент, що для тих водіїв, які здають на сі ді ел в інших штатах, а самі живуть в Чикаго, в Іллінойсі, ви можете з своїм водійським посвідченням з іншого штату прийти в ді ем ві в Іллінойс і просто поміняти ці права на іллінойсовські права, якщо ви дійсно живете в Іллінойсі. Вам там треба буде два листа з підтвердженням, що ви живете по цьому адресу. Листи мають бути такі якісь офіційні. І все, вам більше такого особливо нічого не треба буде. Підете це, відповідаєте там на тих десять питань, що ви не вживаєте наркотики і ваші права не є в суду. І вам дають іллінойсівські права. Так що скористайтесь можливістю, поки є така можливість. Тому що я знаю, багато водіїв через англійську здавали в інших штатах, і потім інші штати люблять ваші права там канцелювати. Так що будьте обережні, і поки є можливість, ідіть міняйте. Про Волтера не забуваємо. Волтер вернувся на роботу, в свій трак, вже тут їздить зі мною.
І е, добре, добре, що вернувся, тому що я таких е, пару днів так відчував, що я вже трохи за ним е, скучаю. В троці нікого нема, зранку встаєш, ніхто тебе не будить <laughs> і так далі. Так вже як він є, то вже все так стало, так як має бути, як, як, е, е, як своє, своєю чергою йде. Треба зупинитися, його погуляти з ним, треба його по- почихати, погладити, дати йому їсти. Ну і все так, все так як має бути. Все, приїхав я на ярду е- і запаркував вже трачок і їду додому. На цьому закінчую відео. Я вам дякую за ваші перегляди. Підписуємося на канал на інстаграм, ставимо подобайки. Е, Обов'язково донатимо на З С У. Е, Перемога за нами, якщо ми будемо активні. Якщо ми не будемо допомагати, то нічого з того доброго не буде. Так що допомагайте, хлопці.